Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Повертаючись до бюджетних котушок, хочу розповісти про ціни на їх тюнінг. В даному випадку у мене Daiwa Exceler 4000 CP, і є така опція, як переробити кноб на розбірний та доставити сюди два підшипники. Це робиться для того, щоб кнобік обертався без зазорів та дуже легко. І відчуття загальні від роботи котушки дуже сильно міняються в сторону більш приємних та набагато кращих. Для цього висверлюється рідна оська дуже акуратно, ставиться сюди нова під розбірний кноб надійна, яка не підведе, два гарної якості підшипника SMR від ЄЗО. Все це регулюється, обслуговується, і кнобік обертається дуже тихо на обертах та дуже плавно, без зазорів. Вся робота з матеріалами та підшипниками коштує 600 гривень. Якщо бажаєте, звертайтесь.